Прийнято законопроект в першому читанні про те, що афілійовані з Російською Федерацією, з центрами, які є в Російській Федерації, релігійні організації, повинні в Україні бути заборонені. І знаєте, що хочеться тут зразу підкреслити, є такі голоси лунають, що типу, а що ви переживаєте? Там же не сказано, не сказано про У П Ц. Ви тим самим е, себе палите, да, як є поговорка російська, на ворі шапка горить, що ви російська церква. Бо якби ви не були російська, то що би ви переживали? Ви ж не афілійовані, значить вас і не заборонять. Ну це такі умніки, мені було дивно навіть, що в тому е, перечні таких людей був навіть е, отець Андрій Кураєв, він саме так теж сказав в тому числі. Ну тому що, по-перше, експертиза вже зроблена. Якщо взяти законопроект, то там написано на основі е, експертизи релігійної, яку проведе Д С, значить, приймається рішення про заборону. Експертиза вже зроблена на вказівку Ер Ен Бе О. Вона зроблена ще в лютому місяці. І експертиза, понятно, вона робилася суб'єктивно, на це я е, вже неодноразово наша церква давала свій відгук, що там були е, особи представлені, які є ворожими до нашої церкви, і жодного представника не було від нашої церкви. Тобто, що така комісія може вирішити об'єктивно, скажімо так, да, не суб'єктивно. Якщо в ту комісію входять ті, які хочуть нашу церкву вже роками е, ну, просто знищити. Ясна річ, що висновок цієї комісії буде негативний для нас. І так воно і сталося. Тобто, вже є ця експертиза. І тому, коли ви говорите щось, ви спочатку дослідіть, да, навіть отець Андрій Кураєв. Е, прикро, що чому він це говорить, тому що експертиза вже є, і вона конкретно вказує, що ніби У П Ц афілійована з Московським патріархатом, да, в висновку цієї експертизи. І тому, відповідно, зрозуміло, кого стосується цей законопроект. І, е, звичайно, що робити? Е, ми тут подивимося на нас, на призму нас, тобто через призму церковних людей. Понятно, що держава тут не права. Я неодноразово про це говорив, я тільки дуже коротко скажу, що ні в якому демократичному суспільстві подібні законопроекти нікому в голову не прийдуть приймати, особливо військовий стан. Чому? Тому що, е, по-перше, організація навіть російська, не афілійована з Росією, а навіть якщо би ми були чисто, навіть не заперечували, е, <clears throat> що ми є російська церква, то якщо ми засуджуємо цю військову агресію, то до нас питань немає. Так було в Другій світовій війні, війні ті організації, які засуджували е, фашизм, німці маю на увазі, да, які були в Німеччині, вони наоборот, коли при, прийшли визволителі, коли прийшла радянська армія, американська, то вони були навпаки, ці люди підтримані в Німеччині.
а не названі ворогами, тому що вони засуджували Гітлера, вони навпаки достойні героїзму навіть, тому що, будучи німцями, їм було легше піддатися загальнонімецькій ідеї, а вони їй протистояли. Так само тут навіть російські організації, так як по сьогоднішній день у світі, в Сполучених Штатах, які прямо називаються, що це, наприклад, Російська закордонна церква, яка діє в Сполучених Штатах Америки. До неї ніяких питань не може бути в цій країні. Чому? Тому що вона засудила офіційно агресію проти України Путіна. Все, до цієї організації немає ніяких питань. Якщо є якісь колаборанти всередині цієї організації, то з ними треба згідно демократичних принципів особисто мати справу. Да? Тобто це просто не вкладається в голову, то, що наші депутати зараз роблять. Тут питань нема, тут питання закрите, ніхто з цим не сперечається, це є незаконно, це є несправедливо. Але що ми можемо зробити? Давайте поглянемо в історію. Да? Невже піти в катакомби, як де, деякі зараз говорять в нашій церкві, якщо ну, у нас все закривають, ми йдемо в катакомби. Це той вихід, який нам заповідав Христос в Євангелії. Невже це саме той вихід? Я от скільки перечитую Євангеліє в призмі житті святих і історії церковної, я ніде такого не бачив. Я бачив, що люди дійсно йшли в катакомби тоді, коли взагалі християнином не можна було бути в тій державі. Да? Тобто, коли тобі прямо казали, якщо ти християнин, саме так ставилось питання, ну то тоді ми тебе вб'ємо там, чи ти полетиш там з роботи і так далі. Да? Такі гоніння були. Нам же ніхто не ставить в провину, що ми є християни, що ми є православні. Навіть так не ставлять. Нас же не кажуть, що тільки католики мають право, наприклад, існувати там е- в нашій державі. У нас є зараз вимога. Ви не повинні, да, наприклад, ми вже сказали, наскільки вона демократична чи не демократична, правова, справедлива чи несправедлива, але є вимога держави. Ми не хочемо, щоб ви мали будь-які адміністративні зв'язки із Московським патріархатом. Значить, подивимося в історію. Було щось подібне чи не було? Візьмемо тільки сто років, навіть ще немає, назад. В Руській церкві. Привожу свідомо цей приклад саме Руської церкви, тому що для більшості з тих, хто каже тільки катакомби, для них це буде авторитетом. Тобто моя зараз задача переконати тих людей їхніми же категоріями мислення. Значить, візьмемо тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Хто добре вчив історію, той пам'ятає, це період дуже важкий в Радянському Союзі.
Е, період, коли сталінські табори, концтабори різною інтелігенцією були переповнені, в тому числі церковними діячами. Тобто церкву комуністи оголосили, що її треба знищити. Патріарха в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році фактично вбили, патріарха Тихона, і по його заповіту були три визначені особи, які після його смерті, тому що патріарх розумів, що собор скликаний не може бути, коли церкву гонять. Там реально її гонили, архієреїв сажали в тюрми, вбивали, розстрілювали священиків прямо, да? І прямо говорилося за те, що ти віриш в Бога. Не то, що ти там просто в якусь організацію ходиш, да? А то, тому що безбожжя, як, ну, агресивний такий вид атеїзму, боротьби навіть з Богом, богоборчество, такий є термін, він взяв верх у цій державі. І от е, було три визначені особи. І на випадок того, коли перша або друга особа не зможе, е, наприклад, прийняти керівництво церкви, тоді буде керувати нею третя особа. Так воно і сталося. Третій, хто був визначений, це був митрополит Сергій Страгородський. І цей владика взяв, коли керівництво церкві, то от у мене в руках, щоб ви розуміли, в кого будуть питання, я потім можу відповідати по сторінці. От така сторінка, таке там речення. Це е, підручник, якщо вам видно, який в кожній семінарії нашої церкви кожний майбутній священник вивчає. Це період історії новітньої Руської православної церкви. Автор цього підручника протоієрей Владислав Ципін. Да, тобто це підручник семінарський. Ще раз кажу, це не просто навіть книга, а це авторитетне джерело, на яке я буду посилатись. Я зараз не хочу, знаєте, от як сектанти конкретно там зачитувати, я прочитаю тільки одно, ну максимум два речення для того, щоб підкреслити свої слова, але буду говорити все, що з цього підручника фактично. Тобто, коли він прийшов до влади в церкві, митрополит Сергій, церкву гонили, страшно гонили. І був варіант обновленничества. Комуністи швидко просікли, що це не церква, це є фактично мавпа церкви, да, це є така обіз'яна, яка копірує церкву. І вони розуміли, що люди, які підуть у цю церкву, вони там довго не затримуються, і потім в кінці кінців, дивлячись на моральність тих священників, які там, вони взагалі в Бога перестануть вірити. І тому вони почали боротися з справжньою церквою і тим, в тому числі, що дозволили і підтримували цю церкву обновленническу, яка називалась так. Дуже коротко, що це була за церква, щоб ви розуміли. Насправді це церквою не було, да? Це вони себе тільки так називали. Вони пропагували само слово обновлення ніби такі ідеї, ніби в лапках, які ніби були в древній церкві. Наприклад, женатий єпископат, дійсно колись він був, але був на Шостому Вселенському соборі заборонений канонами. Тобто вони на канони начхали, щоб ви розуміли, да, ця церква. І вони казали, та так колись було. Значить, женатий єпископат, священники, які були розлучені, одружувались другий раз, їх автоматично дозволяли їм служити. Ці священники курили біля храмів, як описують історики. Значить, інші неподобства, не буду на них зупинятися. Це церква, яка от фактично церкви не було, це навіть такий як сектантський рух, можна сказати. Їх підтримало багато архієреїв, священників піддалися під примусом. І от радянська влада так само не забороняла їхній легальній, легальному існуванню. І от митрополит Сергій колись також був в обновленичській церкві. Це прикра його сторінка біографії, но він е, вчасно повернувся назад, вчасно приніс покаяння і вчасно зробив висновок, що треба йти на випередження. Тому що якщо ми зараз просто підемо в катакомби, як говорила більшість тоді архієреїв, тому що вони сиділи якраз е, в концлагерях, вони фактично й були в катакомбах. І вони казали йому цей варіант. Більшість архієреїв Руської церкви говорили, не треба йти ні на які зв'язки з радянською владою, бо вона богоборча. Це саме казали і ті, які виїхали з Радянського Союзу, в тому числі святитель Іоанн Шанхайський, Сан-Франциський. Це тепер називається Закордонна церква. Спочатку вони так не називались, це просто була Руська церква, яка виїхала, опинилася за кордоном. Потім вони вже сформувались саме як окрема церква. Це буде пізніше. Вони так само казали, не може бути ніяких зв'язків з державою, яка в своїй конституції, в своїй пропаганді говорить, що Бога немає, і е, бореться з Богом, щоб ви розуміли, да, акценти. Порівнювати ту ситуацію, ту, яка зараз, ви вже поставте на чашу вісів і побачите, що навіть некоректно, абсолютно некоректно. Но митрополит Сергій е, сказав сам собі, якщо ми підемо в катакомби, нас будуть от нищити, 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 відтоді що залишиться в Радянському Союзі? Хто буде хрестити, вінчати? Е, кому будуть ці всі люди залишені? От це питання, я паралельно зроблю, да, от таку відступ, таку ремарку. У нас колись на Закарпатті теж більше двохсот років легально православна церква не існувала.
На Закарпатті була унія насильно введена. Люди пішли в катакомби. Питання до тих, які сьогодні заводять церкву в катакомби. Люди пішли в катакомби на Закарпатті? Чи, на жаль, вони опинились в унійній церкві? І тепер ми, навіть архімандрит Василій Пронін, який пише історію, каже, да це спільна наша історія, тому що виходу в людей не було. Чуєте, як він е, ставить питання? Виходу не було. Тому що наші люди ментально і зараз не захочуть хреститись вдома в більшості своїй, не одиниць, а в більшості. Вінчатись вдома, да, і не було в кого, тому що, тому що священники теж е, за двісті років ну, е, не змогли би передавати без єпископа, я, откуда би брали священники? Ну, якийсь період побули би вони, да, як показала історія, потім їх і не було звідки брати. Тому, коли заводити в катакомби, це дуже серйозне питання. Да, я за катакомби. Коли іншого виходу нема, коли ти просто все, ти все зробив, що міг, не гріховне. І більше нема виходу, ти мусиш піти в катакомби, виходу нема. А тепер питання поставимо собі, що зробив митрополит Сергій, вертаємося до нього. А він, тепер прочитаю його слова вам. Як він пізніше сказав, «Но ради церкви мы все же мирились со своими унизительными положениями, веря в ее конечную непобедимость и стараясь посильно охранить ее до лучших времен, до крушения большевизма. Работая в патриархии, мы сравнили свое положение с положением кур, кур в сарае, из которых повар выхватывает свою очередную жертву. Одну сегодня, другую завтра, но не всех сразу. Понятно його логіку? Він розумів, що з церквою далі борються, так і було. Він підписав у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році декларацію. Перед тим його посадили на півроку в тюрму. Самого митрополита Сергія, який був заступником, керівником церкви, тому що не було більше патріарха. Його посадили в тюрму. Там його зламали за півроку. Йому сказали, нам треба не просто, щоб ви сказали, що от ви за радянську владу, бо це і раніше говорилось, бо це є влада вже в державі, що ви там будете повністю чесні громадяни. Ні, ви дозвольте нам керувати в церкві. Ми будемо визначати, де на якій кафедрі буде архієрей. Ми, комуністична влада, ми будемо визначати, якщо буде треба, на якій парафії буде священник який. Якщо ми скажемо цього священника забрати в інше село, ви будете забирати. Тобто повний, повний контроль радянської влади над церквою, йому сказали. Півроку він сидів в тюрмі. Я можу тільки уявити мишлення людини за ці півроку.
Його випустили, він підписав декларацію, яка називається, ну, якщо точніше, то це була не декларація, це її так назвали пізніше, а буквально воно називалось «Послання митрополита Сергія» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, в якому він написав е, по тексту нічого такого, що ми маємо кесарево кесареві, ми будемо законопослушні, е, да, тобто текст бездоганний, до нього не придерешся, але всі розуміли, що далі розпочалось. Е, він почав забороняти е, єпископів, священників, які йому говорила комуністична влада забороняти, але тим самим він мав можливість рукополагати нових, про те, що він говорив. У нього була своя стратегія боротьби, і історія показала, що він був правий. Большевизм впав, а церква залишилась. Ми з вами всі в ній хрестились, в тому числі я. Ми всі, ваші батьки там вінчались, причащались, сповідались. І скільки це церква святих дала. Згадайте, от нещодавно ми тільки святкували Іова Угольського. Його теж житті ми знаємо, як його теж ті ж самі комуністи руками архієрея. Туди, сюди, в Угольку в кінці кінців, там, де край світу, да? І там він нічого не помішало, став святий. В цій церкві, якою комуністи керували, вроді би, в лапках. Ну, ви розумієте, що йшло за мову? За керування зовнішнє, організаційне, да? Хіба сьогодні щось подібне нам говорить влада? Нам кажуть єдине – оголосіть автокефалію.